Друзяки-динозаврики. Пошуки скарбів. Подивись на мене! Крикнув Тіммі Троодон. Расмус Рекс сидів на камені під високою пальмою. Він дивився, як його друг катається на гойдалці. Тіммі розгойдався не на жарт. А тоді Тіммі став соватися туди-сюди. Обережно! Крикнув Расмус. Ти можеш упасти. А ти поглянь, що я можу, засміявся Тіммі. Гойдалка підлетіла вгору, і на самісінькому вершечку Тіммі відпустив мотузки і стрибнув. Він пролетів у повітрі і впав кудись у кущі. Бух! Расмус побіг туди. Тіммі, ти як? Тим часом підійшов старший брат Расмуса, Робін, і голосно зареготав. Ну й стрибок! Я гіршого зроду не бачив. Тіммі виліз із кущів. Пір'я на ньому стирчало на всі боки, а на лобі вискочила велика гуля. Але він усміхався. Ходи, щось покажу, Расмусе. Расмус поліз за Тіммі в кущі. І там, серед листя і гілочок, помітив щось на землі. Расмус тільки рота роззявив. Ого-го! Та це ж мапа скарбів! Тіммі обережно її підняв. Ха-ха-ха, насміхався Робін. Мапи скарбів – це забави для малюків. Ну то й піди візьмися за щось інше, відказав Расмус, якщо ти такий великий. І вони з Тіммі стали уважно вивчати мапу. Що це за місця? Запитав Тіммі. Расмус здригнувся. Я ці місця аж надто добре знаю. Це в самісінькій хащі болотяного лісу. Тіммі перевернув мапу. Дивись, тут із другого боку щось написано. Та це ж маршрут до скарбу. І справді, це був він. Ось так він був описаний. У ніч, як виходив за хмар срібний місяць, я скарб заховав десь у темному лісі. Та якщо бажаєш його ти знайти, то треба до хащі сміливо іти.
Пройти треба буде болотом грузьким, а ще через річку місточком хистким. Вам зграя мурашок зустрінеться там, а ще величезний патаготитан. Ущелину знайдеш, зроби там зупинку. Пройди десять кроків від неї навшпиньках. Копай, доки вдарить лопата в метал. Отам і заховано мій капітал. Ходімо до болотяного лісу, вигукнув Тіммі. Нам туди не можна, відказав Расмус. А раптом той скарб стереже лихий динозавр-пірат. Тіммі зробив дуже сумні очі і подивився на Расмуса. Доведеться мені, мабуть, самому. Расмус важко зітхнув. Ну, гаразд, піду з тобою. Я мапу візьму, збадьорився Тіммі, і лопату. А я мухобійку, сказав Расмус. Адже мухи і комарі так і літають у болотяному лісі. Вони обережно рушили стежкою між високих дерев, трав і кущів. Тіммі попереду, а Расмус за ним. Расмус уже втомився, а тепер він ще й відчув, що під лапами мокро. Позаду зашурхотіло листя. Расмус озирнувся, але нічого не побачив. Дивись, показав Тіммі. Расмус знову поглянув уперед. Попереду він справді дещо помітив. І то було дуже старе дерево над болотом. Ура! Зрадів Тіммі. Але болото на вигляд було страшне і повне небезпек. Расмус нерішуче підняв лапу, обережно ступив і провалився в мокрий мох. Расмус швидко відсмикнув лапу. Ходімо додому, промовив він. А вгадайте, що сказав Тіммі? Не бійся, давай швидко-швидко це болото перебіжимо. І Тіммі побіг. Стій! Крикнув Расмус. Але його друг Троодон не слухав. Тіммі швидко-швидко побіг уперед, але зав'яз і почав провалюватися глибше і ще глибше в болото. А тоді закричав: «Расмусе, я застряг!» Расмус не наважувався лізти в трясовину, але ж треба якось рятувати друга. І тоді він з тремтінням ступив уперед. І бульк! Расмус теж загруз у болоті. Вода залоскотала йому живіт. Хі-хі-хі, засміявся Расмус. Тепер уже обоє друзів загрузли в болоті.
Рятуйте! Кричав Расмус. Рятуйте! Кричав Тіммі. Раптом почувся гучний тупіт. Земля затрусилася. Тім закричав: Ой-ой-ой, у тебе, Расмусе, за спиною хтось страшнохвостий. Весь болотяний ліс так і двихтів. До динозавриків ішов хтось величезний. Ось він ще ближче і ще. Тіммі сказав: Та це ж просто Еббі анкілозавр. Расмусу полегшало на душі. Еббі, як добре, що це ти. Допоможеш нам із Тіммі вилізти з болота. А як же, сказала Еббі, хапайтеся за мій хвіст. І вона вжух підкинула друзів у повітря, і вони перелетіли через болото. Оце так пощастило. Ми тут скарб шукаємо, сказав Тіммі. Класно, відказала Еббі, а можна з вами? І, звісно, вони взяли її з собою. Йшли вони йшли і підійшли до містка. Міст був дуже старий і хисткий. Біля нього стояла якась дивна табличка. Расмус зробив крок уперед і поглянув униз. Ой-ой, річка виявилася страшенно глибоко під ними. Ходімо додому, сказав Расмус. Ні, ні, відповів Тіммі. Давайте швиденько цей міст пробіжимо. І тут почувся якийсь стукіт. Еббі гукнула: Хто там стукає по моєму мосту? І почула у відповідь: Це я, тато Рекс. Із-під мосту виліз тато Рекс. Я тут місток лагодив, а ви куди зібралися? Скарб шукати, звичайно, сказав Тіммі. Тато Рекс зітхнув. Ну, гаразд, але до вечері, щоб були вдома. Расмус кивнув. А можна нам через міст пройти? Спитав Тіммі. Тато Рекс показав на табличку і сказав: Звичайно, там же зелене світло. Тоді Расмус, Тіммі і Еббі пішли через місток. Міст рипів і потріскував, і хитався. А, закричав Расмус. Усі побігли. Міст тремтів, хитався, і врешті-решт друзі перебралися на інший бік. Фух, сказав Расмус, ну і рипучий же був міст.
Далі всі йшли мовчки, аж раптом Еббі почала хихотіти. «Що таке, Еббі?» – спитав Расмус. «Тут стільки мурах!» – сміялася Еббі. «Вони мені п'яти лоскочуть». Вона так сміялася, що аж пукнула. І тут стежку попереду накрила величезна тінь. Тіммі поглянув туди. «Ой, мамо, та це ж найбільший динозавр у світі!» І так воно і було. Перед ними стояв величезний Патаготитан. «Що ви тут робите, діти?» – запитав він. Тепер навіть Тіммі трохи злякався. Е, шукаємо скарб, і нам треба в ущелину, що у вас за спиною. Патаготитан розсміявся. А я вас не пропущу. Тоді обізвався Расмус. А якщо ми дещо вам подаруємо? Патаготитан подивився на Расмуса. А що ж ви хочете мені подарувати? Расмус сором'язливо відказав. Оцю мухобійку. Патаготитан витягнув шию до Расмуса і радісно вихопив у нього мухобійку. От класно! Нарешті мені є чим ганяти цих надокучливих комарів. Патаготитан відійшов убік. Гаразд, коли так, то прошу проходити. Тіммі, Еббі і Расмус швидко зайшли в ущелину. Ось вони й на місці. Там, де на мапі був великий хрест. Вони навшпиньках пройшли десять кроків. Тіммі взяв лопату. Вони копали, копали, аж тут дзинь! Лопата вдарилася об щось тверде. Динозаврики перезирнулися і тоді разом узялися за те, що там лежало. Тім полічив: раз, два, три. І всі щосили потягли. А вгадайте, що ж вони витягли з ями? Ой! Вигукнула Еббі. Яка симпатична скринька зі скарбом! Троє друзів зібралися навколо скриньки. Тіммі став обережно її відкривати. Вона зарипіла і відчинилась. Але не встигли вони роздивитися, що ж там лежить, як позаду почулися кроки й голос. Руки вгору, малюки! Расмус перелякався. Просто позаду стояв пірат-динозавр у капелюсі з вусами, пов'язкою на оці та мечем. Він замахнувся на них зброєю. Ану, поставте скриню назад у яму, а то я...
Тут обізвався Тіммі. Вибачте, будь ласка, шановний пірате, але у вас вуса відклеїлися. Расмус із підозрою придивився до пірата. Щось у ньому було дуже знайоме. І тоді Расмус раптово все зрозумів. Ти мене не обдуриш, Робіне. Пірат позадкував і впав у яму. Ти що, йшов за нами, Робіне? Запитав Расмус. Але чому? Спитав Тіммі. Адже ти казав, що пошуки скарбів – це для малюків. Ну, нехай, сказала Еббі, давайте відчинимо скриню. Стривайте, закричав Робін, вилазячи. Але Еббі не слухала. Вона просто вдарила по скрині своїм потужним хвостом. Троє друзів зазирнули всередину. Расмус вигукнув. А там, виявляється, дві динозаврові пір'їни та красивий білий камінець. Расмус повернувся до Робіна. Старший брат потупив очі. Ти щось про це знаєш, Робіне? Запитав Расмус. Робін кивнув і пробурмотів. Ну, розумієте, це насправді мій скарб. І Робін почервонів. А Тіммі всміхнувся. То ти не вважаєш, що пошуки скарбів – це для малюків? Ти просто не хотів, щоб ми шукали твій скарб? Робін знову кивнув. Расмус поплескав старшого брата по плечу. Тоді я запропоную ось що. А давайте влаштуємо крутезну піратську вечірку динозаврів. Ура! Закричали Еббі і Тіммі. Я понадуваю піратські кульки, зрадів Расмус. Я приготую піратський салат, крикнув Тіммі. Я прикрашу стіл камінцями і пір'ям, усміхнувся Робін. А знаєш що? Сказав Тіммі до Расмуса. Твоя бабуся в цій книжці мене не проковтне? Сподіваюся, вона виправляється, відказав Расмус. І динозаври смачно їли і веселилися, доки дуже, дуже, дуже стомилися. І тоді маленькі динозаврики позаповзали в ліжечка. На добраніч, динозаврики! Зустрінемося завтра в болотяному лісі. Ось така історія. Якщо ви дослухали до кінця, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Щиро вдячна за вашу підтримку та донати. До зустрічі!